Ми від Устричків Дольних приблизно десь в тридцяти трьох кілометрах. Дуже пізно вночі знайшли це місце.
Вже так вечір-вечір, а ми ще навіть і не шукали, не маємо, навіть приблизно місця не маємо.
Вже були у відчаї, але знайшли. Ну, тут таке поле не знаєш чим, а тут не кошена трава, е, така гарна травичка, якісь дерева. Зараз потихеньку збираємо, снідаємо і валимо далі.
А тут ми сьогодні спали, от зайшли таке викошене і пішли в некошене. Ще трошки серпантинів.
Лісів тут кругом повно. Ще би проїхали кілометрів три-чотири і в будь-якому місці ставай, блін, і шикарні ліси. А ми тако десь в хащах. Ну, така вона доленька. Нормальний такий спуск собі був, супер-пупер. Lesco три кілометри. Ох і спуск хорошенький. Ставок. Там знов костьол. Населений пункт Lesco. І тут є замок із шістнадцятого століття. Багато машин приїжджають, дивляться на замок.
Там, де машини стояли.
Та десь там в куті так, напевно.
Ну, стояли, та й десь там далі йшли.
Та я... А попереду аварія, хтось кудись не вписався. Та не вписався. Гарне відпочинкове місце, якби ми тут переночували. Ой, блін.
Було би супер. І їсти, і пити.
Ай-яй-яй-яй-яй, не до...
Палатку стопроцентно можна ставити.
Не дотарли, блін, чуть-чуть. Йо-моє.
Ото не...
Міст.
Над колією міст.
Перша згадка про населений пункт Устрики Дольні датується тисяча п'ятсот другим роком. У тисяча п'ятсот дев'ятому році тутешнє князівство отримав Івонія Уніговський, родоначальник роду Устрицьких. Первинна назва містечка Береги або Бжегі Вишне.
Устрики Дольні.
Назва Устриків вперше зустрічається у джерелах у тисяча п'ятсот дев'ятому році. Як і польська версія назви, так і українська Устрики означає місце, де з'єднуються річки Стерв'яш та Ясінька. Устрики Долішні – один з найпопулярніших курортів для зимових видів спорту у Підкарпатському воєводстві.
Купилися трошки продуктами в Устриках Дольних, дешевшими. І їдемо до кордону.
Тут функціонують такі гірськолижні комплекси: Громадзень, Лаворта і Малий Круль.
Це буде Крощенко, а потім вже буде територія наша. Потікла Динка.
Ми дома, Самбірський район. Їдемо до Галі в гості. Смільниця. Колись ми їздили сюди дивитися, як виглядає кордон. А сьогодні ми цей кордон перетинали. Бачили, як воно відбувається насправді. Зараз їдемо, там є таке гарне місце відпочинкове. Там у нас є півдині, є, є у нас ще чай, є вода звичайна, є вода газована всяка. І трошки там м'ясо є, якісь булки, пообідаємо. Ну, заїжджаємо в наше відпочинкове місце. Ми вже тут були. Тут гарні такі альтаночки. А тут можна посидіти, відпочити.
Галю, щось від, відклацнуло в мене, а ну дивись. Щось відклацнуло чи не шнур? По дорозі, я не знаю. Ні, шнури цілі на місці. Пляшка випала.
Ремонтують люди тут багато люди машин є.
Та. А що то могло клацнути таке? Чекай, чекай, чекай. Що то таке було? Щось мені клацнуло, не знаю що. Ні, світло є.
Не могло не ж випасти.
Ну на, шукай. Шукай щастя.
Де воно класно?
Та десь тут на камені клацнуло мені, не знаю. Та може на камінь клацнуло, та, але піду подивлюся, аби нічого не загубив. Добрий день. Тут другу може. Вольна чи не вольна? Ні, я не хочу в тих будках. Я не хочу в тих будках. Тут є добрий стіл розложитися. Маленький стіл з пивом. Відмічаємо перетин кордону українського. Тішимося, що ми вдома. Наші рідні борщівники висотою в два з половиною метра зразу і так далі.
Великі бомки.
Великі бомбки.
Хіба в Україні.
<laughs> Так собі їду і думаю, чому у нас так все? Ніби працьовиті люди біля хати пораються, щось там роблять, квіти садять, городи садять, продукцію. Але дороги отакі розбиті, ніхто за то не дбає, обочини не викошені, ну якось воно так в лісі, в лісі бардак повний, вирубують за собою, лишають. В Словаччині і близько того немає. Вже гірше в Польщі, але в Словаччині близько того немає. Нарешті ми в Хирові, в центрі. Зараз будемо звертати на Старий Самбір. Через Стару Сіль туди. Там ям багато, капець. Що зупинилось?
Що стало?
Я в магазині що?
Для чого?
Оливку.
Та в тебе є своє. І від села Муроване аж до самого Старого Самбора починається дупа. Дупа страшна, ями, такі. Ну, розумію, війна, але ну і раніше було таке, не знаю. До самого Старого Самбора отаке о, будемо на, на гальмах мордувати. П'ємо коло на лавочці в селі Шумина, по-моєму. В селі Шумина. А ну видно мене чи ні? Видно мене?
Видно. Ні, мене видно. Я себе бачу.
Процентів десять показує, може й п'ять. Одна поділка. Звідки виїхали? Ми приїхали. Розпаковуємося. Отак, отак виглядає велобайкер, який вернувся зі Словаччини і Польщі після чотирнадцяти днів поїздки. І ось так виглядає велобайкер, який пробув у Словаччині і Польщі приблизно тиждень після гоління.
А вчора ми <clears throat> свої речі всі перепрали, посушили. І сьогодні вже не така жарка.